Розділ двадцять п'ятий. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Скажи ізраїльським нащадкам, щоб вони зібрали для мене пожертви. Від кожної людини, яку спонукатиме її серце, візьміть для мене жертовні дари. Пожертви, які прийматимете від них, будуть такі: золото, срібло, мідь, блакитне сукно, пурпур, темно-червоний кармазин, вісон і козяча вовна, пофарбовані в червоний колір шкури баранів, сині шкури і акацієве дерево, олія для освітлення, пахощі для єлею помазання та аромати для ладану, камінь онікс та камені для інкрустації ефоду і нагрудника. І збудують мені святиню, щоб я поселився між ними. Усе має бути так, як я показуватиму тобі, тобто взірець святині та взірець усіх його предметів, саме так і зробите. Ковчег зробите з акацієвого дерева, його довжина має бути два лікті з половиною, його ширина півтора ліктя, а його висота півтора ліктя. Покриєш ковчег чистим золотом, як ззовні, так і зсередини, а довкола нього у формі віночка зробиш золотий обідок. Виллєш для нього чотири золотих кільця і прикріпиш їх на чотирьох його кутах, два кільця з одного боку та два кільця з його другого боку. Держаки зробиш з акацієвого дерева і покриєш їх золотом. Держаки вкладеш у кільця, що по боках ковчега, аби з їх допомогою переносити ковчег. Держаки в кільцях ковчега будуть постійно і не витягуватимуться звідти. У ковчег покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. Зробиш для ковчега віко з чистого золота. Його довжина має бути два з половиною лікті, а його ширина півтора ліктя. Зробиш також два золотих херувими, вони мають бути чеканної роботи, і встановиш їх з обох боків віка. Одного херувима поставиш з краю одного боку, а другого херувима з краю іншого боку. Херувимів на обох його кінцях зробите суцільно з віком. Херувими матимуть простягнуті вгору крила, затінюючи своїми крилами віко, а їхні обличчя мають бути звернені одне до одного. До того ж обличчя херувимів будуть звернені до верху віка. Тож покладеш віко на ковчег зверху, а всередину ковчега покладеш свідоцтво, яке я тобі дам. Там я буду зустрічатися з тобою і розмовлятиму з віка, з-поміж двох херувимів, які над ковчегом свідоцтва, відносно всього, що маю сказати тобі для ізраїльтян.
Зробиш також стіл з акацієвого дерева, довжина його два лікті, ширина його один лікоть і висота його півтора ліктя. Покриєш його чистим золотом, а довкола нього у формі віночка зробиш золотий обідок. І прикріпиш до нього довкола дерев'яний карниз шириною з долоню, а по ньому вздовж у формі віночка зробиш золотий обідок. Зробиш для нього також чотири золотих кільця і прикріпиш кільця на чотирьох кутах зверху чотирьох ніжок. Золоті кільця для держаків, щоб переносити стіл, мають бути закріплені впритул до дерев'яного карнизу стола. Держаки зробиш з акацієвого дерева і покриєш їх золотом. За допомогою цих держаків носитимуть стіл. А ще зробиш для нього з чистого золота підноси, його кадильниці, його миски і його чаші, щоб ними здійснювати жертви возливання. На стіл постійно кластимеш виставні хліби переді мною. Зробиш також світильник з чистого золота. Світильник має бути виготовлений методом кування. Його стебло і гілки, його чашечки, його пуп'янки будуть суцільні з ним. Шість гілок виходитимуть з боків основного стебла світильника, три гілки з одного боку стебла і три гілки з другого його боку, три чашечки, подібні до квітки мигдалю, пуп'янок і квітка на одній гільці, і три чашечки, подібні до квітки мигдалю, пуп'янок і квітка на другій галузці, і так на шістьох гілках, що виходять зі стебла світильника. А на самому стеблі світильника чотири подібних до квітки мигдалю чашечки з його пуп'янками і його квітками. Пуп'янок під двома гілками з нього, пуп'янок під наступними двома гілками з нього, пуп'янок під останніми двома гілками з нього. І так для шістьох гілок, що відходять від основного стебла світильника. Його пуп'янки і його гілки мають бути суцільні з ним. Увесь світильник має бути єдиним кованим виробом з чистого золота. І зробиш сім його лампад. Лампади будуть встановлені зверху так, аби вони світили на передній бік світильника. Його щипці та його попільнички для недогарків зробиш також з чистого золота. Світильник і всі прилади до нього мають бути зроблені з таланту з чистого золота. Тож дивися, аби все було зроблено за взірцем, показаним тобі на горі.